Отже, давайте почнемо. Основні правила безпеки для дитини на вулиці.
Ну, якщо казати про правила безпеки на вулиці, особливо зараз, в воєнний час, то треба розуміти, що перш за все дитина повинна дивитись на те, що під ногами, тому що зараз дуже багато речей знаходиться під ногами, які приваблюють дитину, вони викликають у неї цікавість, інтерес, але ці речі можуть бути небезпечними. І це перше, на що треба звернути увагу, коли ми кажемо дитині або відпускаємо дитину вже в самостійне таке життя, там, де вона може самостійно вибудовувати свій маршрут і кудись ходити. По-друге, є певні правила безпеки на дорозі, і на це також треба звернути увагу. А, окрім того, що дитина як пішохід повинна знати правила безпеки на дорозі, окрім авто, ще існує велосипедисти, ще існують самокати. На це також треба звернути увагу для дитини, щоб вона розуміла і дивилась осторонь. Окрім цього, ще треба звернути увагу для дитини, щоб вона розуміла, коли виходить на вулицю, небезпечні будівлі, ті будівлі, які без догляду, тому що це може викликати у дитини той самий інтерес, вона може зацікавитись, піти туди, або там можуть бути незнайомі люди, які можуть кликати по допомогу. І це треба дитині роз'яснювати, перш ніж випускати її на вулицю самостійно ходити. Треба дитині просто розповідати про це, що можуть трапитись такі незнайомці, які можуть вважати, що, наприклад, якщо в транспорті багато людей, дуже близько підходити, перетинати кордон, фізичний кордон, тобто це певна межа для дитини, і на це треба наголошувати, щоб дитина не соромилась, не боялась, не замовчувала, що з нею відбувається, тому що такі дії з боку дорослих можуть нашкодити дитині в подальшому.
Як дитині реагувати?
Ну, перше, що дитина може зробити, враховуючи, що якщо ми розглядаємо транспорт, звісно, сказати, сказати і вибудувати свої кордони вербально голосом. На те, щоб звернути увагу дорослих, інших дорослих, щоб дорослі могли допомогти якимось чином. І дуже важливо в цьому випадку казати чітко, ясно, коротко, що з тобою відбувається. Якщо, наприклад, незнайомець там рукою торкається якихось певних зон яких не повинен торкатись, то дитина повинна дуже чітко, ясно сказати: приберіть руку.
Як пояснити дитині, ну, теж продовжуючи тему незнайомців, що е, доросла людина не звернеться за допомогою якоїсь, ну, до дитини, і не варто йти з кимось, будь то жінка, чоловік, бабуся, якщо ти їх не знаєш.
Тут треба роз'яснювати дитині, що які існують незнайомці, тобто розмежувати, щоб у дитини було розуміння, тому що наразі такий стан, що інколи буває, що навіть дорослий може кликати по допомогу. Але це не про те, що ми проходимо повз, тому що інколи навіть дитина може ту ж саму там викликати поліцію або там швидку допомогу, якщо людині, дорослій людині погано. А треба наголошувати, яка саме допомога, тобто щоб дитина розуміла, і роз'яснювати, які існують дорослі. Кожен вчинок дорослого, який може спричинити шкоду дитині, треба роз'яснювати. І чим більше таких ситуацій у дитини бути для того, щоб вона розуміла, що допомога це може бути шкодою з боку дорослого і яка саме може убезпечити дитину від якихось наслідків. Тут акцент на те, щоб роз'яснювати, що саме може просити дорослий, а чого не може просити. Або якщо у випадку така ситуація трапилась, до кого можна звернутися, тому що ти маленький, ти дитина і ти не спроможний там допомогти. Єдине, що ти можеш зробити, там викликати швидку або поліцію і покликати інших дорослих, які будуть вже в подальшому там допомагати.
Ну, я маю на увазі, тобто, щоб дитина знала, що не можна там е, ходити з дорослою людиною, яка кличе, ну, пішли до мене в машину, я тобі там покажу кішечок і цуциків, пішли до мене додому і таке інше.
Так, такі речі треба роз'яснювати, тому що діти не розуміють, не знають. І це особливості виховання в сім'ї, коли ми роз'яснюємо, що є, існують дорослі, які можуть своїми діями або вчинками пропонувати допомогу, але ця допомога може бути шкодою для тебе. Мені треба там приміряти, наприклад, сукню для моєї доньки, зможеш піти зі мною, я вдома купила, я хочу зробити подарунок. Або там мені треба допомогти, кішка застрягла десь, там я не можу її достати, ти маленький, худесенький, це зможеш зробити. Ну, ось, ось такого роду допомога, вона вже повинна викликати у дитини певні такі дзвіночки або бути маркерами про те, що треба покликати іншого дорослого, який може допомогти, а дитина проходить повз.
У мене був випадок, коли якась жінка мене зупинила і сказала, там моя донька в такому-то під'їзді, на такому-то поверсі, Щось загралося, можеш піти і покликати її?
Ну, якщо моя донька загралася, тобто це розуміння, по-перше, якщо це її донька, вона сама піде. Ну, тобто такі речі, або там а, дуже часто незнайомці, такі незнайомці, які намагаються якимось чином зманіпулювати дітьми, а, то вони, дивлячись на дитину, а, вигадують певні історії, які начебто там стосуються своїх дітей або там якимось чином, і діти на це, на жаль, можуть реагувати. Так, з дорослою людиною ми нікуди не йдемо.
Дитині здається, що незнайомець її переслідує. Як це виявити, як діяти?
Ну, по-перше, що треба, щоб дитина знала, якщо це маршрут звичний для неї, то можна вдома намалювати хоча б той маршрут, яким шляхом дитина ходить. Вона до цього була вже навчена і розуміла, де є небезпечні ділянки, якими не бажано ходити. Але якщо таке трапилось, щоб дитина одразу, навіть якщо їй здається і цього немає, нічого страшного в тому немає, якщо вона буде пришвидшуватись і буде шукати місце більш людне, тобто це може бути супермаркет.
Дитина сама залишилася вдома. Які основні правила безпеки?
Перше, що з дитиною треба проговорити, це е, певний пароль, який повинен існувати в кожній сім'ї, для того, щоб дитина знала, що вона може відчиняти двері, мама, тато, лише коли цей пароль там мама або тато сказали. Перше, це про правила паролю. Якщо цей пароль там не називає навіть дорослий, який, якого вона знає, і приходить, каже, там, знаєш, мені мама сказала, вона забула речі, мама сказала, від, щоб ти мені відкрив або відкрила, і я там потрапив додому, дитина повинна спитати пароль. Тобто перше правило – нікому там не відкривати двері, а, і щоб існував пароль. Правила вдома, їх дуже багато. Дитина, коли знаходиться вдома сама, особливо е, зараз, коли у дитини дистанційне навчання, а, інколи дітям стає е, сумно, вони не знають, яким чином себе забавити, і вони шукають, тобто це і небезпечні там предмети, які можуть бути вдома.
Ножі, ліки. А так само треба дитині розповідати про те, що вікна, тобто щоб дитина не підходила близько до вікна, не виглядала, навіть якщо це там щось цікаве з вікна, тому що існують дуже багато, багато випадків, коли дитина з вікна випадала. А те, що стосується стосовно воєнного стану, знову ж таки дитині треба розповідати про правило, що навіть якщо вона щось почула, так, там під час особливо тривоги, то вона не підходить до вікна, там не намагається це зняти на мобільний телефон, щоб вона під час тривоги там намагалась піти в укриття або там захистити себе, тобто це безпека. І вдома взагалі, навіть якщо нам здається, що дитина вдома, вона в безпеці, все одно треба говорити про правила, які існують вдома, що можна робити, що не можна робити. І це особливості також стосуються вікового розвитку дитини.
До речі, про слово «ні» зараз багато кажуть, що дитину варто вчити казати слово «ні», і як це пов'язано саме з її безпосередньою безпекою.
Слово «ні» дуже добре працює, якщо ми кажемо про статеву безпеку, тому що і про це треба говорити, звісно, вже починаючи з трьох років. Слово «ні» працює на кожному етапі дорослішання дитини, тому що а, якщо дитина, ми можемо, як дорослі, виховуючи, привчати її до того, що дорослий краще знає, тобто це певний такий психологічний тиск, а, і дитина потім не буде, якщо вона не, не навчена казати «ні», вона не зможе відстояти себе взагалі на рівні емоцій, на рівні інтелектуальних своїх можливостей, тому що вона буде навчена завжди мовчати. Тому слово «ні» працює дуже класно, і треба, щоб дитина навіть вчилась вербально відмовляти, кричати, казати те, що взагалі не вміють діти. Тому що коли трапляється якась небезпека, у нас реакція для дитини – це стрес. І не завжди дитина зможе в цей час, коли щось з нею трапилось, відреагувати якимось чином. А якщо з дитинства вже буде привчена хоча б там кричати голосом, відстоювати себе або просто казати «ні», а можливо з боку незнайомця не будуть подальших дій якихось, тому що вони побачать, що дитина зупиняє. Зупиняє своїм там голосом або розуміє, що ні, мені це не подобається.
Зі мною так не можна.
Чому варто навчити дитину не розповідати зайвого про свою родину, батьків?
Щоб дитина розуміла, що існує особиста інформація, яка нікому ніколи не розповідається. І є інформація загальна, яку ти можеш розповідати там, друзям, знайомим, тому що діти, вони не розмежують. Тому треба дитині дати розмежування, що існує коло близьких людей, тобто це сім'я там, і коло інших людей. І там, де коло близьких людей, ми можемо розповідати особисту інформацію. Тобто це дорослі, яким ми можемо довіряти. А все, що стосується там інших, то ми не розповідаємо особисту інформацію, тому що цією особистою інформацією можуть скористуватися. Скористуватися і, звісно, треба розповісти, як саме і чому.